Лише ненормальна людина не боїться стоматолога. Так розпочав свій майстер-клас Мартон Якубович, лікар із Німеччини. Ще в юності закарпатець виїхав в Ізраїль, а згодом у Румунію, де здобув фах лікаря-стоматолога. Пізніше Мартон переїхав у Німеччину, де є власником стоматологічної клініки та успішним лікарем. Однак досвідчений імплантолог не забуває про малу батьківщину і приїздить сюди ділитися досвідом із молодими колегами.
Він затрогує такі теми, які у нас не так сильно розвинені, і намагається пояснити людям, що це не так важко, не так складно. І проводить сьогодні, наприклад, цей майстер-клас, де ми розглядаємо такі складні операції, як синус-ліфтинг, як стоматологічна імплантація в важких випадках, вертикальна горизонтальна аугментація. Він це просто доступно показує. Ми на кож-, кожен на моделях і навіть на якихось спеціалізованих таких речах ми проводимо, кожен може спробувати для того, щоб проводити стоматологічні маніпуляції якісно. Тому що стоматологічна галузь розвивається семимильними кроками, і ми повинні встигати за цими тенденціями. Ми, молоде покоління, маємо шанс прямо тут, не відходячи з дому, доторкнутися до цієї стоматології сучасної, так, і взяти собі на во-, на озброєння такі нові, новітні методи.
Це не перший семінар в Україні, організований для практикуючих стоматологів. Подібні майстер-класи проводили вже у Харкові, Одесі та Києві. Організатори кажуть, головна мета – переконати, що імплантологія – це наступний щабель розвитку української стоматології.
Хотіли би рівень імплантації в Закарпатті трохи підняти вище, аніж вона є на сьогоднішній день. І трохи це донести не тільки для лікарів, а робити це і для пацієнтів, щоб вони остерігалися ті лікарів, які кажуть на сьогоднішній день, що це є шкідливо і що це може нашкодити для здоров'я. Це є, може, агресивно трохи до лікарів відношення, але ну, то не є неправда. Зверніть, будь ласка, це в, в публікаціях є, що в одній в Німеччині в, в рік часу встановлюється півтора мільйона імплантатів. Якщо то було б шкідливо, то я б точно там не робила.
Лектор із Німеччини запевнив, що скоро українці зрозуміють усю користь імплантів. Для цього є і бажання лікарів вчитися, і розуміння важливості нової технології для суспільства.
Якщо я буду зрівнювати вісім років назад, коли я приїхав в перший раз у дві тисячі п'ятому році осінню, так дуже велико, дуже великі шаги зробили, дуже много продвинулися. І саме головне, що молоді лікарі много пішли, вони роблять на європейському стандарті, треба постійно їздити, постійно вчитися і просто мало вийти зі своїх лічних рамок, подивитися кожен, що робить, як робить, і потім знайти для себе підходящу дорогу.
Кого подивитися і кого скопірувати, по кому робити. Тому що самому, якщо ти сидиш і не виходиш, дивишся, так ти думаєш, що ти дуже розумний, і тільки коли бачиш других, як роблять, ти знаєш твої ошибки і що ти робиш ліпше, що ти робиш погано.
три де-імплантологія – це вже недалеке майбутнє. Проте молодим стоматологам, аби якісно працювати у цій галузі, доведеться ще не один рік вчитися у вітчизняних та іноземних фахівців.